Питання до Моушена.
Всім привіт! Я Назарій Ягусечко, motion designer з чотирьохрічним досвідом у motion дизайні та три роки досвіду у графічному дизайні. І сьогодні я буду відповідати на ваші питання по motion дизайну. Тому дякую кожному, хто написав, не посоромився та так далі. Ви робите мені трошки контенту. Е, якщо я десь не відповім на якесь ваше питання, точніше, бо їх трошки була велика кількість, що я не очікував, то можете написати їх в коментарях, я пишу вже повідомлення вам. Е, Один з таких основних моментів, що я хотів би уточнити перед початком, точніше, навіть два моменти. Перше, це все буде відбуватися у вигляді фрістайлу, щоб було якось більш е, життєво і так далі. Я на ці питання не готувався, е, тому, тому е, має бути доволі такий лайфстайл. А другий момент – це те, що всі відповіді – це буде чисто моя призма, мої думки, вони можуть бути неспіввідношені з вашими думками, тому е, маємо якось уживатися. Я вас як щось попередив, тому погнали! Так, чи не замінить штучний інтелект моушн-дизайнерів в майбутньому? Е, це питання доволі є насправді цікавим, через те, що не можна сказати ні або так. Е, але можна, в принципі, сформулювати таку певну відповідь, що е, воно, штучний інтелект, може замінити деяких моушн-дизайнерів. Яких саме моушн-дизайнерів може замінити штучний інтелект? Якщо ми беремо там середній і нижчий ринок. Може замінити таких, які не знають е, штучний інтелект. Тобто, якщо ви вивчаєте motion design, вам необхідно зараз вчити і штучний інтелект поряд із ним, для того, щоб бути актуальним на ринку. Бо, е, самі подумайте, риночок все насправді рішає. Навіщо взяти двох ілюстраторів на студію, якщо можна взяти одного ілюстратора з одною зарплатою і дати йому в руки штучний інтелект, і він буде виконувати роботу за двох. Ну, вірно ж, для бізнесу вигідніше такий варіант. Тому е, для того, щоб бути актуальним на ринку, мати власну ціну, е, варто поруч із моушн дизайном, із класичним три ді софтом або два ді софтом, якщо ви два ді дизайнер, використ-, вивчати також і штучний інтелект. Це вам дуже допоможе і наб'є е, вашу актуальність на ринку. Яка різниця в скілах між джуном і мідлом, і як підняти свій рівень? Е, є ще третя е, категорія, це сеньори. Тобто виходять там джун, мідл, сеньори. А, дивіться, на кожній студії я помітив, що є якісь певні свої трактування цього, е, цих позицій. Звичайно, є якісь загальні визначення, я їх хочу оминути, все-таки ви могли і самі загуглити, а тут питаєтеся більше моєї думки, тому у моєму розумінні джун – це прям початківець-початківець, який там пройшов певне навчання, знає якийсь певний софт і має за спиною там якісь там курсові роботи і щось пробував самостійно. А, йому необхідно постійно делегувати е, ідеї, е, давати напрям і коригувати також цей напрям під час розробки. І вказувати, звичайно, що, якщо робиться якісь певні ефекти. Тобто це джун.
Мідл для мене – це людина, якій вже не потрібно вказувати рух і постійно наглядати за тим, як вона виконує певні задачі. Звичайно ж, їй потрібно давати напрям, тобто і десь коригувати його трішечки. Але у цієї людини вже є невелика кількість проєктів за спиною, вона вже знає, як реалізовувати самі е, деякі певні ефекти, і вона може сама десь там запропонувати якісь певні ідеї і так далі. Тобто в неї вже є певний досвід. Е, мідлом там, у моєму розумінні, можна стати від двох до чотирьох років. Е, але, звичайно ж, залежить просто від кількості проєктів, які ви виконуєте, і настільки ви швидко навчаєтеся. А сеньор – це вже та людина, яка може делегувати е, свої якісь певні завдання, задавати напрям, генерувати ідеї і вести проект, і дивитися за іншими, як вони виконують, як виконує мідл і е, джун. Е, тому от таких от певних три категорії, які є для мене, як я їх бачу. Якщо вам цікаво, типу, ви можете, в принципі, і на початку роботи з якимись певними студіями е, проговорювати ці моменти, як у них саме це відбувається. Через те, що говорю, в кожній студії є якісь свої невеличкі відмінності, дехто чисто прив'язується до часу, дехто прив'язується до кількості проєктів, а дехто просто до розвитку. Тому е, такі моменти, що варто уточнити, і те, як я це сам бачу. Які програми варто знати, щоб знайти хорошу роботу? Чи краще зосередитися на cinema чотири D і поглиблювати свої знання в ній? А, дивіться, на це питання можна насправді відповісти трішки ширше. Перед початком взагалі вивчення три де софта вам варто трішки подумати і зрозуміти, яку мету ви переслідуєте. Якщо ви хочете навчитися моделинг, там є один спектр програм, якщо скульптинг інший, якщо анімація персонажів, ще одні програми. Якщо ви хочете навчитися моушену, це, от, наприклад, найкращі програми для цього – це Cinema і After Effects, щоб швидко це все потім складати. А, і а, коли ви вже зробите якісь певні висновки, зрозумієте, куди ви хочете рухатися, ви маєте вибрати певні базові програми. Ну, наприклад, там Motion, Cinema чотири D, знову ж таки, і After. Вибираєте їх. І а, відсотків дев'яносто ви звертаєте увагу на них і вивчаєте їх, фокусуючись тільки на них. Але також намагаєтесь зробити і бачення взагалі всього три де світу, що я маю на увазі, що якщо щось, наприклад, там трекінг не справляється After або Cinema, да, це відстежування камери в реальному відео, а вам треба зробити трекінг. І вам треба мати це бачення, що якщо щось, я можу піти і зробити це в пі еф-трек. Я просто знаю, куди мені копати. Якщо мені придеться зробити якийсь одяг, да, якогось бренду, це, наприклад, я знаю, що мені треба піти і покопати в сторону Marvelous, іншого софта. Тобто треба мати увагу на двох софтах якихось основних і мати бачення Те, що якщо щось, я можу піти і покопати в якусь іншу сторону, зробити десь щось краще, чим, наприклад, у цих програмах. Так, наступне питання. Я думаю, що багато хто з вас взагалі відкрив цей ролик чисто через нього. Меркантильненькі ви мої. Але питання насправді доволі цікаве. Як вийти на зарплату дві тисячі доларів і вище в місяць? А, дивіться, якщо я вам скажу, що ви можете прийти на мій курс і за два-три місяці після його закінчення мати більше двох тисяч доларів заробітку, то я вас намахаю. А, та й будь-хто вас намахає, хто вам розказує, що за два-три місяці можна мати таку суму. От, я думаю, що більшість з вас це розуміють, але все-таки варто десь наголошувати, бо все-таки інфоциганство в нас живе і дуже добре себе почуває. А, дивіться, чи це реально? Так, це реально. Що треба для того робити? У нас є два напрями. У нас є український ринок і у нас є іноземний ринок. Давайте візьмемо більш простіший, це іноземний ринок. Для того, щоб на іноземному ринку, працюючи в Україні онлайн, мати заробіток більше двох тисяч доларів, вам необхідно бути щось між мідлом і сіньором. Тобто тією людиною, яка може делегувати своє завдання іншим, яке формує бачення бренду, напрям бренду у моушені, який має за спиною п'ятнадцять-двадцять великих проєктів, моушен-проєктів. А тоді ви можете розраховувати на заробіток більше двох тисяч доларів, і, звичайно, вам ще треба знати мову. Якщо ми беремо український ринок, це вам треба мати те саме звання, таке от певне, і додатково до цього допрацьовувати. Тобто, певною мірою мішати це із фрілансом або продаючи якісь певні товари. Я не маю на увазі там пром, я маю на увазі, що е, ви можете продавати три де-моделі, якісь три де-асети, якісь певні сцени, якісь певні навчальні матеріали. Тобто, коли ви будете це помішувати, ви будете мати такий заробіток і більше. Тому, знову ж таки, це така відповідь, знаєте, одночасно і позитивна, і непозитивна. Бо це можливо, але треба трошки напрягтися і так далі. Ну, в принципі, як і в будь-якій професії, як і у айтішників, як всюди. Тому от така от ситуація із цим. Якщо працювати на фрілансі, як виставляти ціну за роботу і які підводні камені у фрілансі? Це, знову ж таки, доволі насправді важке питання, через те, що я сам доволі часто на фрілансі задумуюся про те, яку ціну сказати. От, скільки в мене часу піде і так далі. Через те, що саме три де дуже важке до формування ціни, через те, що складність буває дуже різною. Але якщо е, так сформувати плюс-мінус, це я можу дати два варіанти. Перший – це ви формуєте ставку погодинну. Тобто ви можете подивитися, скільки коштує робочий день, подивитися, скільки це буде коштувати там у місяць, щоб сформулювати якусь певну ціну до ринку. Але це підходить до тих випадків, коли ви бачите, що е, замовника, наприклад, є, з вами зв'язується менеджер, у менеджера є директор, в директора є директор, і ви бачите те, що Взагалі співпраця буде йти доволі довгою і е, може виникати дуже багато правок. І тоді цей варіант цілком підходить. Або другий варіант. Це певна е, статична така сума. Ви дивитеся на замовлення, починаєте аналізувати і думаєте, наскільки ви мінімальну суму готові взяти за це. Тобто за яку суму ви би взагалі би не хотілося за це братися. І тоді вже від неї відштовхуєтеся і додаєте певну суму, щоб зрозуміти, що от за таке я не візьмуся, а от за таке, щоб за таку суму я би вже би подумав. З таких основних правил взагалі співпраці на фрілансі це те, що ви маєте постійно формувати предоплату. Тобто п'ятдесят відсотків або більше ви маєте на початку брати сто відсотків і ніколи від цього не відходити. Це є дуже важливим. А, бо клієнти є різні, деякі можуть вам все окей заплатити і так далі, а може виникнути така ситуація, що вам не заплатять, а так ви хоч будете з певною сумою лишатися. І також е, варто перед початком взагалі будь-якої співпраці написати такий певний лист, те, що ви говорите про предоплату, те, що ви говорите про кількість правок, те, що є якась певна сума, яку ви готові е, вносити далі правки. Тобто там є три пакети правок, я роблю безкоштовно, четверту, п'яту вже ми маємо доплачувати або погодинно, або там за певну суму. Тобто завжди на початку ви маєте це проговорити, щоб це десь не виникало посередині, щоб клієнт розумів, на що йому взагалі розраховувати. Чи можливо знайти стажування у крутій компанії на пару місяців навіть без оплати? І чи варто взагалі шукати стажування без оплати? А так, деякі студії дійсно беруть до себе різних стажерів на декілька місяців для того, щоб виконувати якісь дрібні задачі. Якщо є дійсно така можливість у вас, то варто завжди за це братися, бо на ринку основне не те, яка в тебе освіта, в принципі, у motion дизайні таке саме говорю, а те, який у тебе досвід за спиною. Тому, маючи досвід десь у студії, вам буде набагато раз простіше пізніше знайти роботу. На рахунок того, щоб безоплатно чи, оплат, чи буде якась певна оплата. А, я би тобі сказав би так, що я взагалі не уявляю, як це без оплати, як не крути, будь-яка студія вам якусь мінімальну суму та й буде виплачувати. Але якщо дійсно є такий момент, що вони проговорили, що не буде ніякої оплати, але ви бачите дійсно перспективу у цій студії, тобто, що вона вас дійсно багато чого навчить і так далі, що це дійсно крута студія, тоді можна задуматись. Але якщо це якийсь там середнячок або нижче ринку, то, можливо, і не варто звертати увагу, бо якщо вони не будуть нічого оплачувати, це вже говорить про якийсь їхній певний а, рівень. Тому тут так треба підходити трішки песимістичної сторони. Які класні ефекти можна вивчити в cinema four D? А, дивіться, я це питання лишив е, для того, щоб на нього відповісти трішки по-інакшому, а не прямо. А я хочу, щоб ви, початківці, там, які вивчають три ді софт, трішки міняли своє сприйняття саме у три ді софті. А, дивіться, cinema four D чи будь-який інший три ді софт – це молоточок, яким ви маєте стукати по каменю для того, щоб сформулювати якусь певну красиву скульптуру.
І ви маєте дивитися на це саме як на інструмент. Але для того, щоб цим молоточком е, вистукати якусь гарну скульптуру, вам потрібно знати композицію, колір і сприйняття об'єму, як світлом передати класно об'єм і так далі. Тобто, знаючи саме ці інструменти, саме якісь певні художні речі, ви зможете побудувати навіть самими примітивними е, прийомами, ефектами в три ді якісь круті речі. Тому міняйте трошки свій фокус, намагайтеся одночасно розвивати якісь і художні свої напрями для того, щоб дійсно класно щось реалізовувати вже у три ді-софті. Чим відрізняються вимоги закордонних замовників від українських? Насправді, я думаю, відповідь на це питання знають дуже багато людей. Те, що з закордонними замовниками зазвичай легше співпрацювати і вони платять більше, ніж українські, але так як ви знаходитеся багато хто з вас в Україні або спілкується українською, або веде свої соціальні мережі саме українською, у вас багато буде клієнтів саме з України. А я не хочу всіх кидати якусь певну таку групу через те, що є багато дуже українських замовників, які є дійсно класні, з якими я дуже люблю співпрацювати. Але, зазвичай, якщо брати основну масу е, і те, що я бачу по студіях, то саме так. Всі тягнуться до того, щоб працювати з іноземними замовниками, навіть основну причину через те, що вони просто мають більше грошей, платять більше. Чи потрібно використовувати Octane, Corona та інші рендери, чи достатньо Redshift? А, тут таке питання, що якщо ви вже знаєте Redshift, вам не потрібно вчити Octane або навпаки. Через те, що це інструмент, який, в принципі, виконує одну ту саму функцію. А, ну, про Corona казати не буду, так як нею ніколи не користувався, мені здається, вона більше для інтер'єру, але, наприклад, якщо брати Octane і Redshift, які є в основному конкурентами такими, то між ними можна сформулювати таку певну різницю, що Octane зі старта рендерить красивіше, а Redshift зі старта рендерить швидше. Але при налаштуваннях, виділивши трішки часу, ви добиваєтеся однакових картинок, тому якщо ви вже почали вчити, якщо ви вже знаєте непогано якийсь один із цих софтів, я не бачу сенсу переходити. Але чому я обрав саме Redshift? Це через те, що, по-перше, він йде разом із Maxon One підпискою, а по-друге, він разом із Cinema, і я більше бачу у ньому перспектив, а по-третє, в ньому трішки більше різної інформації у вільному доступі, чим по Octane. Хоча по Octane також цілком достатньо, цілком велика кількість взагалі інформації, навчальних матеріалів та так далі. Рекламні ролики можна створювати за допомогою штучного інтелекту. Як це впливає на сферу? На що звернути увагу? Так, це дуже добре впливає на сферу і навіть більш позитивно, я думаю, чим негативно, через те, що різні футажі, наприклад, там людина якась п'є каву, йде по вулиці, ще якась певна річ, це можна згенерувати в штучному інтелекті і не платити величезні кошти на всяких стоках, бо підписка АІшки коштує менше. Звичайно, є питання з авторським правом, через те, що вона використовує ці відео, відео зі стоків реальні і починає на рахунок них щось створювати своє. Але, але це спрощує роботу. Знову ж таки, тут основний момент того, що варто просто це вивчати поряд із тим, що ви вчите там три ді софт чи два ді софт по моушену. Бо, як не крути, без знання там After Effects і так далі, ви не зможете це гарно скомпонувати разом, там три ді-шку, наприклад, і е, згенеровану АІшкою речі, і додати зверху якісь круті ефекти і так далі. Тому, ну, чисто одною АІшкою ви ніколи не виїдете, треба завжди додаткові якісь певні знання. І це як стосується як і банерів, які люди генерують. Треба знати композицію, колір, так далі, знати Photoshop або якісь додаткові подібні програми. А і так, так само стосується моушену, що ну, ви нагенерите ці фотошики, і що далі? Ну, вам треба їх якось кліпати разом, додати якісь певні ефекти. Десь, десь навіть простіше, щоб ви розуміли, там, по моєму досвіду, е, зробити повністю три ді-шну сцену, заанімувати і так далі. Е, і це піде менше часу, чим згенерувати це в АІшці. Тобто вона ще доволі е, важко дається у цьому. О, тому завжди найкраще це десь там зробили в АІшці, познаєте, що воно там непогані результати видаєте, а все остальне там зробили в три ді-шці, два ді-шці. О, тому якось так. Як виглядає типовий робочий день motion дизайнера? А, насправді я хотів би розказати, який там, блін, в мене там крутий робочий день, як ми всі двіжуємо, так далі, зробити це максимально рекламно. Але ні. Він в мене такий самий, як і у всіх. Е, проснувся, поїв, робота, поїв, робота, ввечері поїв, пішов в спортзал, подивився якийсь фільм, побавився ігрушки, і на цьому день закінчився. Насправді зараз у всіх світ дуже сильно зменшився, став меншим, кордони закриті і так далі. То коли така ситуація, я зараз намагаюся просто фокусуватися на чомусь малому. Наприклад, я просто люблю каву, і я зараз почав там молоти каву, там пробувати різні сорти через фільтр, купив собі іншу кавомашину. Загалом намагаюся працювати саме над наповненням, а не над розміром. Тому от такий от звичайний робочий день, звичайний роботяга. Але те, що я вивчаю саме motion, е, працюю моушеном, то е, це саме додає фарб трішки у моє життя через те, що дійсно класно щось створювати, анімувати і так далі. Це запалює і дає внутрішній, внутрішньої енергії. Як створити портфоліо для новачка, якщо ще немає комерційних замовлень? У цьому випадку, коли у вас немає комерційних замовлень, варто ставати самому для себе замовником.
І це насправді доволі класно подає круті можливості через те, що ви можете робити те, що ви хочете. Тобто, е, блін, ви навіть можете захотіти, наприклад, взяти там Приватбанк або Нову пошту і створити для них машину, їхню власну своїм дизайном, то все заанімувати, зробити motion design. <laughs> Ну, тобто, ви можете під час навчання створювати такі роботи, до які саме швидше, ну, е, на комерції ви не зможете їх реалізувати. Тому дивіться на це з іншою стороною і ставайте самі для себе дуже креативним, класним замовником, для того, щоб ви зробили замовлення, могли додати же ж його у своє портфоліо, і щоб воно було вірусне, щоб соціалка зайшло, і ви вже в соціалках могли знайти е, своїх дійсно справжніх перших клієнтів, які вже будуть вам платити гривники. Як працювати з клієнтами та адаптуватися до їхніх правок? Е, тут хотілося б сказати, як е, ем сі Петя, мотивація, психологія і так далі, але тут десь приблизно так насправді і є. Вам необхідно вивчати психологію, вам необхідно навчатися спілкуватися з людьми. А, чому? По-перша стадія – це ви берете замовлення, і вам треба максимально вияснити у клієнта всю інформацію. Через те, що дуже часто сам клієнт не знає, що він хоче. І вам треба у голові сформулювати те, що він хоче, накидаючи якісь певні референси і так далі, задаючи кучу питань. Через те, що ви коли задасте кучу питань, вам в перспективі буде менше правок, бо ви вже будете якось на одній хвилі із клієнтом. І також формувати своє сприйняття правок. Через те, що я помітив, там навіть там по своїх студентах, які веду, те, що е, багато студентів сприймають правки як щось особисте, як особисту образу. Хоча це є просто правки по роботі, але знову ж таки це варто пропрацьовувати, бо навіть самого деколи там дадуть правки, і ти такий, блін, блін, десь там замаячився, десь тобі вже щось погано, так далі. О, це треба фільтрувати, це розвивати психологічну стійкість. Тому філософія, психологія, і буде все у вас класно. Які тренди в моушен дизайні варто враховувати у дві тисячі двадцять п'ятому році? А, дивіться, є така певна річ, що є певна циклічність моди. Я думаю, що ви помічали, що те, що колись було популярним, потім втрачало популярність і знов ставало популярним. Тобто закривалось коло. І є така річ, що зараз це коло пришвидшувалось, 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 і треба було все менше і менше часу для того, щоб зациклитися. І зараз воно прям настільки швидко зациклюється, що ми і не розуміємо зміну цих трендів. Тобто ще колись, там у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я був графічним дизайнером, я сидів, дивився там на тренди там, дві тисячі п'ятнадцятого року, і, в принципі, воно якось було там е, плюс-мінус статично. Тепер же ж такого немає. Ти зараз там у motion дизайні можеш зробити там у стилі вісімдесятих там е, фентезі старих фільмів, або там у стилі там Діснею ЧБшних, е, якийсь певний ролик у motion дизайні, або у кіберпанку, е, якомусь там sci-fi і так далі. Тобто в тебе вже спектр цих трендів настільки розширений, настільки вони е, один за одним швидко йдуть, що і немає якоїсь такої штуки, що от цього року буде популярно ось таке.
Бо навіть і мінімалізм, той, який, здається, ще досі є популярний, він вже і ніби і не дуже популярний по Apple, наприклад, там у новому оновленні із склом, воно трішки відійшло від цього мінімалізму, але ніби воно і досі круте. Тому от така річ, що вже не існує, в принципі, якихось трендів, які будуть там триматися роками і так далі. Вони всі вже настільки змішалися, що, в принципі, головне просто робити стильово, а в якій стилістиці вже немає різниці. Які перспективи кар'єрного зростання? Якщо сильно спростити, перспективи кар'єрного зростання йдуть такі, що ви спочатку приходите на якусь певну студію і стаєте джуном, тобто перший такий певний рівень. Після того ви набираєтесь трішки досвіду, вже можете реалізовувати якісь речі самостійно і стаєте мідлом. Після того, як проходить ще декілька років, ви вже можете делегувати якісь певні власні задачі, задавати певні напрями і стаєте джуном. Ой, сіньором, перепрошую. І після того, вже коли ви стали сіньором, коли вже проходить певний час, ви можете стати, наприклад, арт-директором. Хоча на багатьох студіях арт-директор і сіньори – це, в принципі, одне і те саме, але знову ж таки не всюди. Різні, як то кажуть, бувають кухні. А після того, якщо вже у вас там є якась певна клієнтська база і на фрілансі і так далі, ви можете взагалі заснувати власну студію і е, бути дуже крутим типом. О, тому, в принципі, е, розвиток motion дизайнера, він доволі ста- стандартизований і дуже схожий на, взагалі на сферу там айтішну і так далі. Чим можна працювати фрілансером у цій професії і як знайти міжнародних клієнтів? Насправді, я думаю, що десь шістдесят відсотків motion дизайнерів працюють саме на фрілансі, бо спектр це доволі вузький і мало студіям потрібно прям постійне саме використання таких спеціалістів. Але, ну, багато є, але якщо порівняти там з графічним дизайнером, то небо і земля по кількості. Як же ж знайти перших іноземних клієнтів? Є, в принципі, два шляхи. Ви ведете соціальні мережі, там Instagram, LinkedIn, TikTok різні знімаєте, показуєте, що ви виконуєте, різні, ну, загалом, виготовляєте велику кількість різного контенту. І насправді через це може звернутися до вас велика кількість також і клієнтів. Перших своїх клієнтів, наприклад, я знаходив саме через соціальні мережі, викидуючи TikTok і Instagram. А другий варіант – це різні платформи, такі, наприклад, як Upwork або Fiverr, але там ви будете битися на палках з індусами за клієнтів, а, ну, також цей варіант є доволі живим. І як варіант до цього, до цього взагалі є дуже багато різних посередників, які роблять таких ніби міні-компанії свої на всяких цих Upworkах і різних цих е, біржах, е, і е, стають певною мірою посередниками. Тобто вони зв'язуються з клієнтом, знаходять клієнта, ведуть з ними всі розмови, кидають вам замовлення, беруть за це певний відсоток, дехто більший, дехто менший. І е, так ви можете, наприклад, працювати з іноземними клієнтами через певних посередників. Е, тому от таких от два варіанти.
Скільки часу зазвичай потрібно, щоб освоїти професію з нуля? А, тут важко відповісти про якийсь точний термін. Я не можу вам сказати рік, два, три. Кожного по-своєму. Я, я вам можу сказати те, як можна розвиватися у цьому питанні швидше. Наприклад, якщо ви будете розвиватися на фрілансі, і де ваші, вам правки буде давати лише певний клієнт, який не має художньої освіти, ви будете розвиватися набагато раз довше. А, а наприклад, якщо ви будете працювати десь на студії на початках, і у вас буде якийсь певний арт-директор, сіньор чи ще хтось, хто вже має прям непогану кількість досвіду, то з ним ви будете розвиватися набагато швидше через те, що у нього є досвід, і він вас буде доволі добре коригувати у своєму напряму. І так ви зменшите цей час, щоб повністю освоїтися у цій професії. Чи є можливість працювати над командними проєктами, щоб відчути реальну співпрацю? Доволі часто у motion design приходиться з кимось комунікувати і робити одні ті самі проекти, розбиваючи декілька сцен на різних е- спеціалістів. Я, наприклад, дуже часто працюю у співпраці з Shazon Motion. Я, наприклад, роблю всю три дешку, а колега після мене це все допрацьовує, дає звук, різні постефекти, різну інфографіку два дешну, яка необхідно помістити у відео, і робить загалом з відео цукерку. Якщо ви хочете, наприклад, попрацювати над якимись власними проектами і з кимось, то я знизу лишу посилання на наш чат в Дискорді, і там ви можете знайти однодумців, з ким будете поспілкуєтеся, подумаєте, що можна було заробити, зробити точніше, і е- створити декілька проєктів разом. Як не зійти з розуму під час війни та посвятити себе повністю роботі та вивченню моушен дизайну? Дійсно, наш зараз час доволі є важким через те, що одна нація збожеволіла і хоче знищити нашу націю. От, і ми зараз всі доволі в важкому стані, е- світ у нас доволі став меншим, чим був раніше. Але знову ж таки, коли нас стає світ меншим, ми можемо фокусуватися над його деталями і робити якісь речі, які ми зробили завжди, більш цікавіше. Наприклад, навіть ту саму каву. П'єте зранку каву, то зробіть якусь, візьміть собі кавомолку, зробіть власноруч мелену каву, добавте якісь додаткові способи заварювання, як ве шістдесят, там ще якісь штуки через турку. Загалом і це стосується будь-яких речей, як і чаю, як і книжок, як і прогулянок, як і фільмів, якісь певні студії, фокусуйтеся і так далі. Добавляйте фарб у ці всякі речі і фокусуйтеся лише на тому, що ви можете змінити, а те, що ви не можете змінити, не фокусуйтеся. Бо якщо фокусуватися на всьому, можна зійти з розуму. Ну і, звичайно ж, донатьте. Донатьте Стерненку, Притулу, Притулі. Це також допомагає трішки заспокоїтися, бо ви стаєте більш залученими. Та і все.
Питання до Моушена.
І отож, отакі от питання у нас були сьогодні. Я дуже радий, що ви їх задали, дуже радий на них відповісти. Лишайте коментарі, лишайте лайки, просувайте це відео. О, я дуже радий буду бачити якийсь певний актив. Також, якщо хочете підтримати проект, у вас є можливість допомогою МоноБази. Ціни доволі демократичні, як бачите. А, і також лишаю посилання на нашу групу, де також вас буду радий бачити. Тому якось так і щасти!